Всім доброго! Продовжуємо показ маточнику. Вирішив я показати окремо цей голубник. Знову ж не всіх буду показувати тут, але декого покажу. Ось пара молодих сірих. 18-й голуб, він, бачите, трохи світленький. Ось він. Світліше, точніше, за голубку я мав на увазі. 18-й голуб, він на польотах, я його так і називав. 18-й голуб такий моцний голуб, здоровенький такий, дуже сильний на крило. Ну він такий, бачите, якби притаманний, скажімо так, от моїм більшості, мабуть, самцям. От такі груди, шия здорова. Доволі такий міцний голуб. Сірий світлий, мені подобається. У нього є підхвісник, правда, що мені не дуже подобається, але що поробиш, є таке. Батьки у нього теж такі ж самі сірі. Сірі. В минулому ролику я показував чемпіон 27 і 9, це їхні батьки. Сірі лускаті. Його жіночка, ось така голубка. Ну, мені от такі сірі не особливо подобаються от такого формату. Тобто вона трохи темненька. В першу чергу через те і не подобається. Хоча вона, от, це 2-4 її батько, і голубка стальна у неї мати, 56-та. Ось вони дали мені трьох голубенят, всіх трьох я залишав. А, одну голубку відправив. Дві стальних була, одна сіра. Ось вона найкраща все одно. От сіра оця, вона сильніша, ніж свої сестри її. Другого плоду вона. Зараз у них два голубеньонка. Ось така пара. Наступна пара ось такий стальний голуб. Одна на одну, він начебто. Зараз подивимось. А вона стальна ряба білохвоста. Ось така стальна рябенька голубка. Вона, до речі, така молоденька була, вона така, ну, така ледачкувата була. То хочу лечу, хочу не лечу. А ви знаєте, потім якось обліняла, після ліньки вона така вже, ну, і раз кинув, два, три, і вона всі три рази вгорі, і якби така стала, ну, майже безвідмовна, скажімо так. Чомусь у неї там, не знаю. Хоча довгий час вона була таких в ледачих. Але вирішив я її залишити. Вона, ну, за рахунок забарвлення вона мені цінна. Плюс я загубив її, ну, втратив голуба, батько десь, по-моєму, по першому снігу ще тоді. Ну, кудись він втратився, загубився голуб.
І ось я вирішив її залишити. Вона така, не має корпуса, сухенька така голубка. Ну, тобто за екстер'єром вона мені дуже пасує. Подивимось, що вони дадуть. Зараз у них одне голубеня, теж білохвосте, чи одна там щось, одна на одну, щось таке. Покажу я скоро голубенят окремо. Ось такого чоловіка я і підібрав. Голуб не є теж якийсь там суперчемпіоном за польотом. Він непогано літає, середнячок такий. Тобто літає, літає, свій норматив, звичайно, він виконав годину кілька разів. Але він не є якийсь там суперкрутим голубом. Та покажи ж ти хоч щось, нічого не дає, хвоста не дає, нічого не хоче показати навіть. Одна на одну начебто він. Це який у мене? 82-й голуб, вона 48-ма, до речі, голубка за номером 40. Це молода пара цього року. Молода пара. Ось ще одна пара. Це вже другий рік. Ця пара в мене плодить. Другий рік вже живе. Голубка, ну, мабуть, одна чи найкраща, мабуть, за екстер'єром з білохвостих я маю на увазі. Голубки третій рік, а голубу другий. Одна з боку у голубки. Ось така голубонька, я вже і забув їхні номери. У цих, бо поки свіжі, пам'ятаю, 21 вона, да, точно. 21 голубка, і вона вже 22-го року народження. 2 роки вже голубки, третій пішов. Ось. Вона невеличка, але кругленька така. Із от стальних у мене кілька разів вже їх хтось там видивлялися і в роликах дзвонили по неї, але ні, вона у мене залишається, я нікуди її не продаю. Це поки що я хочу все-таки, щоб вона жила у мене. Дівчиночка така гарна. Вони, правда, що голуб, що голубка, вони не по білохвостих виходили, там, ну, щось там було, але батьки не чисто білохвості, отак от були. І дають вони теж по-різному. Вона мені з іншим голубом білохвостих давала, а з цим не дає, ну, через одного там, то рябохвостий, то ще щось. Ну, тобто, виходить, що їй би дати по білохвостих голуба, я думаю, що вона б давала мені білохвостих. Бо до цього було якраз так. А він. А він, а він. А він у мене 2 на 2 голуб.
007 агент, да, у нього сьомий номер минулого року. Середнячок такий голуб, вона була льотчиця там одна в лідерах, а він такий середнячок був голуб, тобто літав не ледачий, але і не був там якихось шалених там лідерів. Не був. Ну такий вже голуб, трохи пишніше за голубку. Вибитий хвіст просто у нього тут було, на нього полювання було. І він втратив декілька пір'їв. Ну добре, хоч живий залишився. Ще в мене є одна пара така, точніше навіть ще є. Не одна. Оця голубка рябохвоста. 60. А, ні, це ж 97, це 62, це інша. Так. Рябохвоста голубка, вона вже другий рік їй. І цього року ось молодий голубок. Ну, він такий один з лідерів, цей голубок дуже мені подобається. 15-й голубок. Він такий вже мені якраз він дуже пасує. Він дзьобатий такий голова у нього, знаєте, такий погляд, такий яструбіний. Тобто мені такі подобаються, де такий, от якщо подивитися на його голову, а ну покажи. Отак от, то мені от за формою голови, за розміром мені він дуже пасує. Дві на одну він за хвостом. Щось вони не хочуть хвоста давати, то начебто іноді буває, що дають, а зараз не хочуть. Ось ця пара. У них зараз двоє голубенят. За цю голубку у мене багато хто питав. Ось райдужна голубка 38, голуб 30 минулого року. Ну, голуб не дуже їй пасує за забарвленням, я це розумію. Але він дуже-дуже льотний голуб. Хоча в минулому році, якби з голубкою мені, ну, не дав те, що я хотів би. Голубку я прибрав, я грішу на голубку. Бо за льотними якостями голубенята були і ледарі такі, ну, ледачкуваті. Зараз я йому дав більш льотну голубку, ось цю райдужну. Бо в мене питали показати типа, пару, яку я підібрав. Ну, не дуже вона запасує, я це розумію, але маємо те, що маємо. Вибирав із того, що... Вибираю із того, що є. Оцю голубку я так не буду довго показувати, я її неодноразово вже показував. Худенька зараз, вони годують голубеняти, то все віддають.
Це 30-й класний льотчик, дуже класний батько і якби, ну і голубка, як виявилось, теж дуже добра мати. Оце о останньому ролику, ну, з дому ролику, домашнього маю на увазі, то вона ж якраз на самопідйомі літала. Ну, голуба я ловити не буду. Мазаний такий голуб, три всередині. Ось така пара. Хочу ще показати оцю пару, пару молодих стальних. Голуб на прізвисько Лапать. Лапать, голуб великий. Мабуть, із минулого року він найбільший голуб за розміром. Але він з самого малку такий протягнутий був, начебто такий незграба. Але він з самого малку показав дуже таке класне бажання до польоту. Льотні якості у нього на високому рівні. І голубка йому підстать, може трішечки вона слабше, можливо, хоча не факт. Ну, я думаю, трішечки все-таки слабше. Ось цей лапать, ну, крупнявий голуб, його, ну, мабуть, камера не передає, але коли його береш в руку, він, звісно, його не обхватиш. Голуб це, ну, і він такий завжди був. Це не жирний голуб, це він такий завжди був. Він береш, чому я його так і прозвав. Бо має корпусіну таку величезну. Хвіст щось подраний. Ось такий здоровезний, здоровезний голуб. Ну, як для моїх, це, мабуть, найбільший голуб зараз у мене. Ну, один з найбільших, це точно. І це ж він цього року, він ще набере все одно. Він ще набере масу. Ну, голубка, звичайна, скажімо так, звичайно, для моїх стальних, дуже-дуже вона така звичайна. Ось така дівчина, восьма голубка. Восьма ж, да, восьма. Ось стальна голубка. Вона 2-4 її батько, мати 56 стальна. Сіра була, сама перша я показував, сіра. Яка вона? Я вже і забув за номером, щось вже трохи номери. Щоб не наплутатись, ладно, не буду вас втомлювати і плутати сам. Тобто це восьма, це її старша сестра. Сіра другий плот, а це перший. І одногніздка цієї восьмої уїхав до Херсона. До Херсона поїхав на розвод, людина там брала. Ну, а ця у мене.
Ще ось пара стальних вирішив показати. 90-й голуб і 59-та голубка. 59-та з-під запорожця Жекиного голуба. Ось вона зліва. Ну, менша вона. А голуб трошечки такий. Мені дуже він до вподоби своїм поведінкою. Він такий дуже, знаєте, такий впевнений у собі. Я його чомусь так от він мені знає собі ціну. Поводить себе так важно завжди. 90-й голуб. Він і вона, до речі, дуже класно себе показали в плані льотних якостей. Голуб цей взагалі на самопідйомах часто, але вижив. До речі, у нього розрізна піріна ось є. Я не звертаю на них уваги, якщо чесно, ото от там нещодавно тільки помітив, я й навіть знати не знав, але мене це не турбує, якщо чесно. Це мене не турбує. Такий він круглий-круглий. От є такі протягнуті, да, трішечки, от навіть 84-й лапоть, що я показував, а цей кругленький-кругленький. Береш, він такий не протягнутий, але кругленький голуб. Легкий, корпуса такий немає голуб. Бо є у мене стальні з корпусом, опять же, як той лапоть, а цей без корпуса голуб. Ну, більшість у мене такі з корпусом. У мене дівчата, да, є, але самці все-таки чи голуба. Починаєш їх по вольєру ловити, так це ось така. Ось така жіночка у нього. Зараз у них теж двоє діток вже. Скоро буду, покажу скоро голубенят. Ось ще одна пара сірих лускатих в цьому році. Голуби вже не молоді. Голубки третій рік пішов, а голубу другий рік. Але вони не були паровані між собою. Я навіть вирішив перепарувати їх. Він зі стальною був парований, а у неї пропав голуб. І я от вирішив перепарувати його, щоб зробити отаку пару сірих. Дуже мені подобається. Хочеться, щоб пари сірих з сірими були паровані. Хоч деякі, коли є можливість це. Ось голубок такий сірий, восьмий голуб це. Він же ж уже минулого, ну 23-го він року, вже поза минулого виходить, що. Але сезону минулого.
Ось такий сіренький голубок. Така в нього дівчина. 35-та голубка. Вона була з стальномурим парована в минулому році. Пропав у мене стальномурий 34-й. Кудись загубився. Класних вона мені голубенят давала з двома вже різними голубами. Давала класних голубенят. Це вже третій рік вона живе і третій у неї голуб інший. Я думаю, що вона і зараз. Вони дадуть мені хороших голубенят. Вони зараз сидять на яйцях. Я зняв з яєць, щоб показати. Ще хочу показати, мабуть, може останнє, може передостаннє пару білих. Це пару з білою голубкою. Вона вийшла не по білих. Вони взагалі там по кримакам вона вийшла, але біла голубка, подивимось, кого дадуть. Ну, а це парус. Парус. Його голубка пропала в мене, була біла, тепер з іншою парованою. Вона, до речі, класно себе показала з льотних, по льотним якостям. Ця голубка. По цій парі, по кому вона вийшла, всі були льотні. Ну, у мене є ця пара. Вона начебто, я вже її забув. А, ні, нема вже тої пари. Яка вона вже? 45-та голубка. Ось така біленька. Ну, теж так дуже не хоче вона давати ні хвоста, ні крила. Мало в мене хто хоче це робити чомусь. Такі в мене голуби. Дуже рідко, коли дають хвост, крило. Ну і парус вже відомий голуб. Ось парус, він 22-го року народження цей голуб. Тобто вже такий дорослий дядько. А по мірках мого голубнику так взагалі старожив вже. Класний голуб, дуже веселий, дуже такий, мені пасує за поведінкою такі голуби.